Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, друзі привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні, дітки, на нашому занятті я хочу загадати вам загадку. Я впевнена, ви її відгадаєте. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Здогадалися, що це? Так, це автомобіль. Послухайте ще загадку. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це, дітки? Вірно, це водій. А зараз пропоную вам послухати вірш Агнії Барто, який називається «Вантажівка». Ой, даремно ми хотіли покатать кота в машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. На чому дітки вирішили покатати котика? На машині. Чи вдалося діткам покатати котика? Ні, не вдалося. А що ж трапилося з вантажівкою? Вантажівка перекинулася. А хто кермує вантажівкою? Вірно, водій. А зараз я хочу вам запропонувати стати водіями. Ми за допомогою звуків разом з вами відтворимо певний вид транспорту. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько сіли і відразу ж полетіли. Жж. Ось потягом я мчу. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Тож, діти, на якому транспорті можна подорожувати? На автомобілі, на літаку, на потязі. Молодці, діти! А хто керує транспортом? Водій. Вірно. Ви, діти, молодці. Добре працювали на занятті. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. На все добре.